Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Сьогодні, 1 листопада 2013 року, ми звернулися з відкритим листом до прем'єр-міністра України Миколи Азарова. Ми закликали в жодному разі не підписувати угоду між Україною і американською компанією «Шеврон» з декількох причин. По-перше, видобуток сланцевого газу спричинює екологічну катастрофу. З угоди випливає, що Україна позбавляє себе державного імунітету.
Всі надра, включно води, до глибини 10 кілометрів практично приналежить той фірмі, американцям. Дійде до знечищення не тільки, але до отруєння цілої території. Практично ціла Львівщина буде отруєна, вода, всі той краєвид, все буде знищено. Далі дійде до пошкодження здоров'ю всіх тих громадян, які живуть на тій території. Дозвіл, щоб таке могло відбуватись на території України, може дати тільки сам український народ. І мусить бути референдум. От, власне, це є той яскравий доказ того, як порушуються закони України, Конституція України, як Євросоюз через хабарі, через політичний вплив, через підкупництво тих державних людей, що від найвищих урядовців в державі аж по останню обласну раду зрадили своїх дітей, своїх близьких, найдорожчих Україну і продали Америці для знищення, для практично такої хімічної війни, яка знищить той народ. Той злочин полягає в тому, що жоден чиновник державний згідно Конституції, жодна державна установа для такого не має права дати згоду. Це мусить вирішити український народ сам, тому що земля належить українському народові, не чиновникам чи державним органам.
І цього минулого місяця громадськість Львівщини виступила проти видобутку сланцевого газу на території Львівщини. Люди маніфестували на протест того, щоб депутати Львівської обласної ради підписали цю угоду. І сьогодні ми в нашому відкритому листі до прем'єр-міністра України звертаємося до вас, пане Азаров.
Ми тут в ім'я цілого західного регіону, громадян України і всіх віруючих християн Щоби знову і знову вас закликати, пане прем'єр-міністр, що це питання сланцевого газу ні в якому разі ви не можете, ви не маєте права підписати. Це є питання життя і смерті. І у цьому питанні вас нічого не може настрашити. Навіть за ціну свого власного життя ви не смієте підписати цей документ. Інакше ви стаєте зрадником, ви продаєте свій народ, ви заслуговуєте потім на найважче покарання. І воно прийде в разі підписання. Тому ми, як свідомість цього народу, ще і ще раз мусимо вас закликати. Не смійте підписати цей зрадницький документ, оцю ліквідацію власного народу і майбутніх поколінь.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.